По-перше, українці, ті, хто хотів якось там покращити своє життя за допомогою онлайн, я для вас безкоштовно абсолютно створив трьохденний інтенсив, де розкажу всі секрети і фішки, як я вже за допомогою онлайна живу більше 12 років і потрапив в список Forbes. Зареєструватись можете за посиланням в шапці профіля. Далі, для всіх тих, хто ніколи зі мною не навчався і хочуть зрозуміти, як взагалі онлайн можна жити, а я так живу більше 12 років вже, безкоштовно, ні копійки, ні долара, нічого, за 3 дня поділюсь реальними фішками, секретами, розкажу, що дійсно працює, що не працює, щоб ви зрозуміли, як рухатись далі в житті. Навіть якщо ви не підете далі з нами, ви вже будете знати, який напрямок вам далі в житті вибрати. І в нас вже є випадки, коли студенти просто після наших ефірів, навіть не навчаючись нас, кардинально змінили своє життя і його сильно покращили. Там же будуть виконані всі ті обіцянки, які я вам казав. І автомобіль, і MacBook, і iPhone, і гроші, і репости, і реклами, і зустрічі офлайн. Все нас чекає там. У вас же там буде і персональний куратор, і психолог, який буде вас підготовлювати до великого росту в житті, і безкоштовне навчання по крипті. Тепер у нас є така можливість. За посиланням в шапці профілю просто перейдете, заповните форму, і ми будемо підкорювати з вами нові горизонти. Отже, друзі, дуже дякую за увагу. Я завжди з вами. Що вам хочу сказати? Не ведіться ніколи ні на які провокації, ніколи ні на які фейкові акаунти, бо їх вже створили багато на моє ім'я. Це мій один єдиний офіційний акаунт. Тільки тут правдива інформація. Тільки за посиланнями в шапці профіля, саме в цьому акаунті я з вами, і саме там правдива інформація. І, до речі, нас чекає неймовірний сюрприз, який я вам скоро покажу в нашій контент-хаті, а пізніше вже виставлю в TikTok. Саме перше тільки для людей, які з нами в контент-хаті. Отже, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Пам'ятайте, що ми найрідніші один до одного і нікому в світі ми більше так не потрібні, як один одному. Наш генетичний код найближчий. І я разом з вами. Будемо зараз підкорювати нові горизонти. Все окей. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па, друзі.